Привіт, Ютуб! Ми сьогодні в будиночку Семереньки, якщо я правильно ставлю наголос, біля Бродів, по київській трасі їхати. Тут є два будиночки таких у вигляді якихось колиб. Дуже гарні, сучасні, інстаграмні. І зараз покажу більше, що було в нашому будинку. А в нас був сірий. Заходимо зразу на таку кухню, студію, вітальню, де є камін, є ось такий диван, де може розміститися дві особи. Тут можна повішати речі, є тапочки. До речі, тапочки гумові не тільки ось ці шматяні, ще якісь там штучки. До сауни, до речі, тут є сауна, є чан. Тут в нас розмістився проєктор, різні там пульти, бо тут є і кондюк, і телевізор. З цієї сторони така невеличка кухонька, але насправді досить комфортно готувати, прикольний такий золотистий посуд. Є індукційна плита, є гарні тарілочки різні, сковорідка, кавоварка, от таке всяке. Посудомийки тут немає, але нічого. Далі по коридору в нас йде ванна. До речі, дуже цікаво, що тут всюди на дверях такий в повний ріст дзеркала, і воно ніби і збільшує площу будиночка, і водночас можна собі на себе подивитися. Точно так само зі середини ванни. Ванна така красива, унітазик чорний, тут у нас підсвіточка включається, виключається. Дуже гарнесенько, є всякі там гелі для душу, набори, щіточки, що були для чищення зубів, фен є, багато рушників, а це душ. Душ космічний, як ми кажемо, тому що тут оці кнопочки натискаються там залежно від того, який ти вибереш режим, там температура більше-менше, то зрозуміло. І тут рахує, скільки ти секунд миєшся. Отаке. Якщо піти далі до ванної, то тут є ще одна тераса, але то я ще не всі кімнати показала. Певно, треба було почати з кімнат. Басейн. Влітку приїжджайте сюди покупатися на волейбольному майданчику, пограти. Дуже багато різних ось таких гойдалок, близенько ліс, і можна ходити по грибочки. Зараз я вам покажу, де ми ночували з Ксенією. Тут була наша кімната, це перша спальня, вона закритого типу. Така компактненька, але дуже гарненька. Файні зручні матраци були. Мені трошки були зажорсткі подушки, бо вони такі ух, але хто таке любить? Ну, може, то і навіть ліпше, ніж пласкі, якщо відверто. Так, давайте я зразу тут і виключу світло, бо ми вже збираємося. Далі ми з вами прийдемо на другий поверх. До речі, є під сходами книжка Гаррі Поттер ілюстрована, і Дженга, і ще якась забавка. У нас була маленька дитина, тому частково ми диван сюди підсовували, щоб вона не хотіла лізти наверх. А наверху? Ой, наверху то прикол просто, я ж такого не бачила. Включимо світло, щоб було гарніше. Сітка, з якої можна спостерігати, що робиться внизу, ну і злазити туди. Коли я перший раз тут мостилась, то мені було трошки страшно, <laughs> скажу чесно. Але запевняли власники, що не звалишся. На другому поверсі є така невеличка лавочка для речей. Ну, бракувало би, напевно, якоїсь міні-шафки для одягу, так? Але вид з віконця цієї відкритої спальні, ну і сюди.
Вау, правда? Я собі уявляю, наскільки класно приїхати сюди тако просто чоловіком і мати релакс. До речі, вікна затемнені, тобто на вулиці набагато світліше, ніж здається. А ззовні ось це теж дзеркальне таке скло. Відповідно, так виглядає, <laughs> ніби. Ти нічого не бачиш, але по факту, коли світиться світло всередині, то видно, в принципі. А тут ніхто не ходить. Тут своя територія, розумієте? Зараз ще вам покажемо сауну. Під'їду машинкою, бо машинкою, в принципі, можна під'їхати під сам будинок, але і ось там є парковка. Вчора ми ходили гуляти, тут по території дуже багато всяких гамачків, зараз вам покажу. Але можна і по гриби ходити в ліс. Їхати сюди зручно, по київській трасі, гарна дорога. Від Рясного годину 30 мені показувало. Так загалом плюс-мінус година від краю Львова. Ага, від'їжджаю назад і згадую, батут тут є. Не показала вам, але моя мала трошки в тому батуті тішилась, бо стрибати вона ще не вміє. Ось так гарно виглядають збоку будиночки. Ну і тут біля оброслих плющем дерев є чан, є сауна. А тут, до речі, тарзанка, ще одна гойдалка. Разом зі столиком. Ось тут така скляна, я десь прикріплю, як воно там ввечері, оце вже коли розігріто, як воно виглядає прикольно. Тут лаванда, до речі, трошки нам пахла, чан прикритий. А так само якісь фоточки, якісь відео спробую чепити. Ми дуже гарно провели час, хоч падав дощ оце цілу ніч зараз. Бо вчора то сонце, то дощ, то сонце, то дощ, якось так воно. У нас були такі дівочі посиденьки. Би раптом хотіла, то я надіюсь, що я ґрунтовно розказала про це місце. Що собі приїжджайте. Маєте питання, пишіть в коментах. Думаю, тут спокійно можна якісь весілля святкувати, дні народження або інші події. Приїжджайте. До речі, тут недалеко є Підгорецький замок і Олеський замок. Отут за деревами його зараз не видно, але він там є. Якщо ви їдете на кілька днів, то можете собі спланувати таку відсічку. Дуже гарні там експозиції. Олеський, до речі, певно, ми будемо навіть з траси бачити. Так що це теж плюс одна така причина, чому варто поїхати саме в Семереньки.
Щось трясуться руки.
Воно зробить стабілку, не переживай.